Я учениця 8 В класу КЗО гімназії номер 3 Білопольська Катерина. І мій проект «Фігури Ліссажу». Спочатку я хочу вам розповісти, хто такий Жюль Антуан Ліссажу.
Жюль Антуан Ліссажу – французький фізик і математик, який вніс вагомий вклад в розвиток акустики та оптики. Одним з його винаходів є прилад, котрий будує криві, названі його іменем. Ці криві – фігури Ліссажу. Фігури Ліссажу – це замкнуті траєкторії, які прокреслюються точкою, що здійснює одночасно два гармонійних коливання у двох взаємно перпендикулярних напрямках. Вид фігур залежить від співвідношення між частотами, фазами і амплітудами обох коливань. Фігури Ліссажу використовують для визначення частот коливань. А тепер спробуємо відтворити фігури Ліссажу.
Для цього проекту нам знадобилося
підсилювач, він необхідний для передачі звуку від нашого джерела сигналу. Телефон і є нашим джерелом сигналу. На ньому відкрито додаток для генерації механічних коливань. Зелений лазер, сабвуфер, який передає та відтворює звукові механічні хвилі низьких частот. Накладна саморобна конструкція для реєстрації коливань. У ній є отвір для того, щоб передавати механічні коливання через пружне середовище – повітря. Також у конструкції наявний резонатор, який буде збирати коливання повітря та відбивати його від власних стінок. Найголовніша частина – стаканчик з вирізаним дном, а зверху на стаканчик натягнута мембрана – кулька, яка передаватиме коливання. На мембрані є зеркальце. Ось так виглядає вся наша конструкція. А тепер почнемо відтворювати фігури Ліссажу, змінюючи частоти на джерелі сигналу. Я вирішила показати вам фігури, які мені сподобалися найбільше. Отже, ми відтворили фігуру Ліссажу, тим самим порівнявши частоти і фази звукових механічних коливань.
Дякую за увагу!